Влітку 2024 року дворічному Максиму діагностували м'язову дистрофію Дюшена. Батьки Юрій та Аніта розповідають, під час вагітності за результатами генетичних обстежень хворобу не виявили. У віці 2,5 років син почав ходити навшпиньках.
Коли народився Максимчик, то теж все добре, ніяких не було під час народження проблем. Тобто ми виписали з роддому, як потрібно, ми все робили, все було добре. Взагалі нічого не предвіщало ніякої біди. Наш Максим ходить на носочках, він вже і буде ходити на носочках. І нам потрібно буде постійні реабілітації, носіння ортезів.
Вдягаємо їх вночі, коли Максимчик вже лягає спадки, для того, щоб фіксувати ножку в положенні 90 градусів. Це для того, щоб в нього не розвивалися контрактури.
Після обстеження у старшого сина, 12-річного Владислава, також діагностували м'язову дистрофію, тому він теж носить ортези та перебуває на гормонотерапії, розповідає мама.
Ну, лікарі нам сказали, що це в нього така м'яка форма тягнучого дюшену. Тому як буде прогресувати надалі у Владислава, вони не можуть сказати точно, тому що це все індивідуально. Вони говорять так, що воно може так і бути в нього тягнучою формою, а може бути більш активною через те, що він зараз вже як росте швидше, змінюється гормональний фон. Тож поки за Владіка ось такі результати. Це нічні, вони теж пластмасові.
Нічні.
Это еще Владик, это еще Владик.
Ось це нічні для Владіка.
Так, це теж Владіка, да.
Хоч Влад і не ходить на носочках, але це як по протоколу лікування дюшену, профілактика це має бути. Ось, це нічні, а це денні.
Аніта каже, дізналася, що генетичне захворювання передалося їй від батька, а від неї синам, коли у 58 років батько перестав ходити.
Він перестав самостійно нормально ходити. В нього взагалі з 40 років були проблеми з цим. Ніхто не зміг зрозуміти, що саме з ним. Він здавав аналізи, всі казали, це грижі, там таке, проблема зі спиною, тому він слабшав на ноги. Ось коли його забрали в Німеччину, лікарі там його обстежили і встановили, що у мого батька м'язова дистрофія.
Вдома у родини Шульгіних є спортивний куточок. Також Максим та Владислав відвідують заняття у басейні, розповідає жінка.
Двоє дітей, два хлопчики, але зовсім різні. Владік у нас спокійний, більш такий, як і з народження був спокійний, як і зараз, сором'язливий. А ось Максим ні. Мені здається, він нікого не соромиться, нічого не боїться. Він лазить на цю лісничку, на канатик.
Дуже полюбляє це.
Тобто, да, ми його задіємо в цей вид спорту, щоб хоч трішечки він мав сили і не сидів на одному місці, бо дуже важливо рухатися.
Да, рухова активність.
Так. Також у нас ортопедичні ці є коврики, балансири. Це ми займаємося, коли вдома.
За словами виконувачки обов'язків завідувача неврологічного відділення Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні Тетяни Бойко, три пацієнти з м'язовою дистрофією востаннє були на обстеженні до початку повномасштабного вторгнення. Діти з генетичною хворобою Дюшена отримують підтримуючу або симптоматичну терапію.
Це Х-рецесивне спадкове наслідування. Жінка може бути носієм, а хворіють хлопчики. Рідко буває, що жінка носій, тато хворий, тоді може хворіти дівчинка. Але частіше наші пацієнти то є хлопчики. В першу чергу клініка, і це червоні прапорці, як хода на носочках, ретракція сухожилок, зміни структури м'язу і порушення ходи.
Щоб зупинити прогресування хвороби, у проміжок від 4 до 6 років Максиму треба ввести препарат, вартість якого 2 мільйони 900 тисяч доларів. Після придбання препарату дитину лікуватимуть медики в Об'єднаних Арабських Еміратах, розповідає Аніта. Юлія Голокоз, Олена Земляна, Суспільне, Новини, Миколаїв.